Поряд День всіх святих, Свято мертвих, День мертвих, Самайн. Всі ці назви пов'язують різні обряди, які мають дещо спільне. Кругом є відьми, нечисть або зла сила. Сьогодні ми пройдемося по тому, що варто подивитися у цей вікенд і у ніч всіх святих. Цей випуск буде жестячок по фільмам. По таким фільмам, що ж вуха будуть звертатися в трубочку. Але нюанс цих фільмів буде в тому, що всі вони мають реальні корені. Прошу вас про підписку, лайк і дзвіночок і погнали! Жахіття на вулиці В'язів. Я кажу про першу частину 1984 року. Я не дивилася ремейк 2010 року, тому не можу сказати, як він. А от від старого фільму я перехотіла спати на 1,5 доби. Я не боялась, що він прийде, просто не хотілося спати. Ну, ви розумієте, про що я. По сюжету групі старшокласників сниться один і той самий чоловік із лезами на пальцях і понівеченим обличчям. І коли вони прокидаються, то порізи, нанесені у вісні, переносяться на реальність. Виявляється, що якщо помираєш там, у сні, то помираєш і насправді. Хто ж цей загадковий чоловік? І головне, як врятуватись? Адже люди починають потрошки помирати. Ідея фільму прийшла до автора, коли він прочитав статті Los Angeles Times про молодих біженців із Південно-Східної Азії, які помирали у вісні. Багато чоловіків відмовлялися спати через кошмари, які, на їх думку, могли призвести до смерті. Загалом 26 чоловіків померли у вісні у 1981 році. Пояснення цьому явищу до сих пір немає. Техаська різанина бензопилою. Жесть цього слешера у тому, що він базується на реальних подіях. До сюжету, коли Саллі дізнається, що могилу її дідуся могли осквернити, вона разом із своїм братом, прикутим до інвалідного візка Франкліном, вирушає з друзями, щоб розібратися. Вони роблять зупинку біля старого сімейного фермерського будинку і виявляють поруч групу божевільних відлюдників, схильних до вбивств. Один за одним їх починає атакувати Лазерфейс, який носить маску із людської шкіри і розмахує бензопилою. Франшиза створена на базі реальної історії маніяка-вбивці Еда Гейна, котрий орудував у 50-х роках ХХ століття. Офіційно він визнав лише два випадки вбивств. У нього в підвалі знайшли частини жертв. Він із них робив різні вироби. Стілець, оббитий людською шкірою, штани, костюм, жилетку та інше. Фільмів у цій франшизі є багато, але найкращим вважається саме фільм 1974 року. Я б скоріше подивилася щось із 90-х або початку 2000-х. Тільки не дивіться цю хрінь 2022 року, бо, як на мене, вона так собі. Воно.
Немає точного підтвердження, але деякі джерела пишуть, та й схоже, в принципі, на те, що Кінг надихнувся історією Джона Гейсі. Протягом 1972-1978 років Джон зґвалтував і вбив близько 33 хлопців-підлітків. Їхні тіла він хоронив у підвалі власного будинку і залишив собі від них щось на згадку. Джон Гейсі мав власний будівельний бізнес, а клоуном працював на громадських засадах. Користуючись своїм становищем, він заманював до себе юнаків, а потім жорстоко їх вбивав. Фільмів «Воно» теж є декілька. Я б взяла стару версію 1990 року. Старі зйомки додають фільму додаткового шарму жаху. Але якщо ви хочете варіанти трошки поновіше і легше, то є фільми 2017-2019 років. Хто не в курсі, про що сюжет? У маленькому містечку є легенда про клоуна, який з'являється кожних 20 років. І коли він з'являється, у цьому місті починають зникати діти. Серія фільмів «Закляття Анабель» з 2013 по 2021 рік. Сюжет фільмів повторює події, що описують відомі дослідники паранормальних явищ Ворени, які справді реальні люди. У 1970 році дослідники паранормальних явищ, демонологи Лорейн, яку грає у цьому фільмі Віра Фарміга, та Ед, якого у фільмі грає Патрік Вілсон, були викликані додому Керолін і Роджера Перонів. Сім'я Перонів разом із п'ятьма доньками нещодавно переїхала до віддаленого фермерського будинку, де почалися дивні тривожні події. Спочатку прояви здавалися відносно безпечними, але з часом вони перетворювалися на справжній кошмар. Коли Ворени розкрили жахливу історію цього дому, моторошні секрети минулого, що тепер випливають назовні, вселялися в нових мешканців. Також у цей всесвіт і по реальним подіям були зняті фільми «Анабель» і «Анабель. Повернення», які теж відносяться до сім'ї Воренів. У цих двох фільмах йдеться про ляльку, яку в 70-х роках жінка подарувала своїй доньці на 28-й день народження. Незабаром Донна та її сусідка Енджі почали помічати дивні речі, що не піддавалися поясненню. Двері й вікна в кімнаті відчинялися і зачинялися самі по собі, а лялька змінювала місце розташування. Дівчата також знаходили записки з проханнями про допомогу. Спочатку вони подумали, що це студентські жарти, але згодом усвідомили, що лялька жива, і всі ці події пов'язані з нею. Ед і Лорейн Ворени прийшли на допомогу та пояснили, що в ляльку вселився дух попередньої власниці, семирічної дівчинки на ім'я Анабель, яка вже померла. Щоб вигнати злий дух, дослідники запросили священника для проведення обряду екзорцизму. Зараз лялька зберігається у музеї окультизму Воренів під скляною вітриною з попередженням: «Увага! Відкривати категорично забороняється».
За словами дослідників, лялька й досі проявляє паранормальну активність. Психо 1960 року. Фільм розповідає історію Маріон Крейн, секретарки, яка зустріла Нормана Бейтса після зупинки у мотелі, що належав його родині. Маріон була в бігах, намагаючись дістатися до свого хлопця після крадіжки великої суми грошей. Під час перебування у мотелі Бейтса її вбили ножем у душі. Норман прибрав місце злочину, позбувся доказів і тіла Маріон. Згодом з'ясувалося, що Норман був вбивцею і страждав від розладу множинної особистості. Він зберігав тіло своєї померлої матері і спілкувався із нею, ніби вона жива. Норман також перевдягався у свою матір і стверджував, що вона підштовхувала його вбивати жінок, до яких він відчував потяг. Роман 1959 року, за яким було знято фільм, був натхнений реальними подіями, які привернули увагу автора Роберта Блоха. Письменник зазначав, що прототипом Нормана Бейтса став серійний вбивця Ед Гейн. Ед Гейн мешкав менш ніж за 50 миль від будинку Блоха у штаті Вісконсин і мав деякі спільні риси із Норманом. І Гейн, і Норман вчиняли вбивства в сільській місцевості. У них також були пригнічуючі матері, для яких вони створювали вівтарі, і обидва носили жіночий одяг. Зрештою, Гейна визнали винним у вбивстві двох жінок і викопуванні тіл із могил. У 1968 році його визнали винним, але через психічний стан він був переміщений до психіатричної лікарні. Крик 1996 року, де маніяк у масці з скривленим у криці обличчі тероризує компанію підлітків. Я не знаю, хто його не дивився, але це один із найкращих фільмів із жанру. Ну, як на мене, був задуманий сценаристом Кевіном Вільямсом під назвою «Дуже страшне кіно», як 18-сторінковий сценарій, натхнений серією вбивств, скоєний гейнсвільським різником, про який Вільямсон дізнався з новин, а також власним досвідом, коли він залишався сам у будинку друга й помітив відчинене вікно, якого раніше він не бачив. Надихаючи режисера вбивця, Денні Ролінг убив 4 студентів університету Флориди та одного студента коледжу Санта-Фе у їхніх квартирах, використовуючи армійський ніж кбар. Він завдавав удари ножем, різав, калічив, гвалтував і навіть обезголовлював деяких із своїх жертв. Ролінг також був причетний до вбивства сім'ї із 3 осіб у своєму рідному місті у 1989 році. За цей злочин спочатку був заарештований інший чоловік. Пізніше Ролінга затримали під час невдалого пограбування магазину, і в 1994 році він визнав себе винним у всіх цих жахливих вбивствах під час відбору присяжних. Чорне Різдво 1974 року. Фільм про компанію дівчат, що готуються до Різдва. Але замість цього вони почали отримувати телефонні дзвінки від невідомого чоловіка, який починає їх тероризувати.
І вбивати по черзі. Чорне Різдво також засноване на реальних подіях, що сталися у місті Вестмаунт, Монреаль у листопаді 1943 року. Реальний злочин був скоєний 14-річним Джорджем Вебстером, який забив свою сестру бейсбольною битою у їхньому сімейному будинку. Його брат і сестра та сімейний друг також зазнали травм голови, але вижили. Причину нападів так і не вдалося встановити, що перегукується з фільмом, де також не пояснюється, чому вбивця робить те, що він робить. Джорджа визнали кримінально відповідальним і звинуватили у вбивстві матері 28 лютого 1944 року. Однак його визнали непридатним для судового розгляду та перевели до психіатричної лікарні. Існували припущення, що фільм також міг бути натхнений вбивствами Уейна Бодена, відомого як вампірський гвалтівник, які також сталися у Монреалі в період 1969 по 1971 рік. Боден убив чотирьох жінок, залишаючи сліди укусів на їхніх грудях, що й принесло йому прізвисько «Вампір». Екзорцист 1973 року. Здається, його апдейтнули у хорошій якості. Сюжет. Коли загадкова сутність опановує молоду дівчину, її мати звертається по допомогу до двох католицьких священників, щоб врятувати її життя. Лякаюча історія про 12-річну дівчинку на ім'я Ріган, яка стає одержимою давнім демоном, приходить із книги з тією ж назвою «Екзорцист» Вільяма Пітера Блетті. Вперше був опублікований у 1971 році. Блетті заснував свій роман і сценарій до фільму на реальному екзорцизмі, що стався у 1949 році, коли підліток, відомий публіці як Роланд Доу, начебто був одержимий злим духом. Роланд Доу почав відчувати дивні явища, як от подряпини, що доносилися з-за стін його спальні. Його сім'я звернулася за допомогою до святого пастора, преподобного Лютера Шульце. За даними The Guardian, у березні 1949 року Шульце звернувся до лабораторії парапсихології при університеті Д'яка, написавши, що стільці рухаються разом із Доу, а один навіть викинув його з себе. Його ліжко тряслося щоразу, коли він був у ньому. Шульце також додав, що картина Христа на стіні тремтіла, коли Доу підходив ближче. Сім'я привезла Роланда до лікарні університету Джорджтауна, але там не змогли йому допомогти. Зрештою, вони звернулися до католицької церкви для проведення екзорцизму, вважаючи, що це може звільнити їхнього сина від страшних симптомів. За даними The Washington Post, від 20 серпня 1949 року у рідному місті Доу та Сент-Луїсі, штат Міссурі, над ним провели від 20 до 30 обрядів екзорцизму. І в статті повідомляють, що Доу був звільнений католицьким священником від одержимості дияволом. Це назвали одним із найвизначніших випадків у недавній історії релігії. У деяких із інцидентів на шкірі Доу нібито з'являлися слова, вирізблені невідомою силою.
А його ліжко начебто ковзало по підлозі або врізалося у стіну, коли він спав, будячи його. В історії також йдеться: хлопчик впадав у лютий припадок криків, прокльонів і виголошення латинських фраз, мови, яку він ніколи не вивчав, щоразу, коли священник доходив до кульмінаційного моменту обряду. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа виганяю тебе, дияволе. І на сьогодні це все. Ще я додам список фільмів, які не мають бази під собою реальних подій, але є крутими представниками жанру у описі під цим відео. А також, я впевнена, у коментарях напишу ще багато-багато цікавих фільмів. Попрошу вас про підписку, лайк і репост. Маю надію, вам сподобалось. Пишіть, чи бачили і чи будете дивитися щось із списку. А також пропонуйте свої варіанти у коментарях. Мені дуже цікаво. Страшно приємного вам вечора! З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!